24 лютого я вже через 3 години був на ППД. 6 ранку, кодовий дзвонок, кодове слово. Логістика у всіх дуже ускладнена. Варіантів під'їхати під позицію, привезти щось чи забрати вже нема давно. Театральний діяч, постановщик, як він сказав, постановщик дитячих утренників, який присів за п'яний дебош і через 2 тижні оказався в штурмовиках. Щось не вдалося, якась ситуація, то може вийти, що вона досить не така ж і благодаря цій ти в подальшому вижив і ще воюєш.
Вітаємо глядачів стрілецького подкаста. Хвиля, вітаю.
Вітаю, Ватра.
Ми в нашій прифронтовій студії. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл передач на новоствореному каналі нашого батальйону. Запрошуємо всіх глядачів підписатись, поставити вподобайку, написати в коментарях запитання про наш батальйон, про війну під наступні ефіри. А ми розпочинаємо. Почнемо з загального питання. Зараз закінчується осінь 25-го року. Чи можеш ти окреслити загалом ситуацію на фронті?
Ну, ситуація на фронті досить складна всюди, у нас в тому числі. Ну, але, в принципі, ніяких таких великих стратегічних, там, глобальних здобутків ворога в нашій смузі немає. Важко, але стоїм, тримаємось.
Те, що злі язики говорять, що ось-ось українське військо посипеться, це не відповідає дійсності.
Ні, не відповідає дійсності.
Які загалом зміни ти можеш окреслити, які відбулись за цей останній період? Такі в тактиці, в логістиці, в застосуванні технологій, дронових засобів?
Ну, по-перше, видно, що ресурс у ворога теж вичерпується, тому таких постійних прямих м'ясних атак, як були раніше, він вже не робить. З цього виходить трохи змінена тактика його, коли він не штурмує наші позиції в лоб, а намагається обійти по флангам, намагається створити таку собі сіру зону в нашій другій смузі, накопичує сили там. Як накопичить достатню кількість, вже тоді тільки намагається штурмувати. Це по-перше. По-друге, великий розвиток безпілотної складової дався взнаки. Логістика у всіх дуже ускладнена. Варіантів під'їхати під позицію, привезти щось чи забрати вже нема давно. Ворога вже давно такого нема.
Вже як рік.
Та вже як рік, не менше, може й більше. У нас це теж, на жаль, зараз таке спостерігається, тому що безпілотники долітають всюди. НРК намагаємося використовувати максимально, але все одно без піхоти нікуди, Наша земля закінчується там, де сидить наша піхота. Тобто зміни в тактиці ворога є, але вони не суперглобальні, не ніякі не game changer. Тобто, ну, ми на зараз, ну, скажімо так, в такому становищі знаходимося не тому, що ворог там дуже посилився, чи він такий розумний, а просто, ну, трохи нам не вистачає ресурсу. Або ми, може, його використовуємо трохи нераціонально, але, ну, ніяких глобальних проблем я не бачу поки що.
Ну і ворог на ізнос воює.
І також це дається в знаки, це заметно.
Угу.
Це заметно дуже, тому що нема вже тих от вогневий вал, артобстрілів з безлімітним БК. Так, вони все, що якби показали свою ефективність, вони масштабують максимально. Розвивають, промислово производять і БК, і FPV. Тобто ми йдемо впереді інновацій, а вони ці інновації розвивають до практичного застосування. Не швидко, але розвивають.
Трішки Хвиля про тебе. Скажи, будь ласка, яка історія твого позивного?
Прям, <laughs> щоб так от якось вона враз і з'явилася, нема такого. Я вибирав позивний ще на початку служби, якось так кажуть, ні, це поганий позивний, він зайнятий, а у цього там бекграунд поганий, придумай щось інше. А в мене щось таке на думку спало, я сам з Дніпра, дніпровські хвилі. І хвиля.
Тепер для наших глядачів розкажи, на якій посаді ти служиш.
Служу зараз на посаді начальника розвідки стрілецького батальйону.
Трішки розкажи про свій бойовий шлях.
Бойовий шлях я розпочав в 98-му батальйоні ТРО «Азов». Ще в 19-му році я підписав контракт ТРО, типу солдат вихідного дня. От, займалися, готувалися. Тобто, коли війна почалась, 24 лютого я вже через 3 години був на ППД. 6 ранку, кодовий дзвонок, кодове слово, і всі зібралися там, де повинні були зібратися. Рік провоював в 98-му батальйоні, потім він, в принципі, практично в повному складі перейшов в 3-ю штурмову. І я опинився в першому мехі 3-ї штурмової.
Чи є момент, який на тебе вплинув найбільше як на солдата, щось, що тебе змінило?
Ну, прям глобальне прозріння такого моменту не було, але було пару моментів, <laughs> ну, типу прильоту такої нормальної кількості С-300 по ППД або там зняття розтяжки під час виходу. Я зрозумів, що, по-перше, вдача – це такий собі осязаємий момент, що він існує в природі. І офігенно, коли ти проходиш так по краю. А по-друге, що коли тобі, скажімо так, щось не вдалося, якась ситуація, то може вийти, що вона досить не така ж І благодаря цій хуйні ти в подальшому вижив і ще воюєш.
Таке питання цікаве, а які історичні постаті вплинули на тебе, на формування тебе як людини, як воїна, як розвідника?
Не скажу про історичні постаті, немає такої постаті, щоб я її захоплювався, але вплинула досить сильно книжка «Холодний Яр» Горліса Горського. Я її прочитав досить пізно, вже АТО було, вже от перед війною, і я її читаю і розумію, що прямо от написано точно те, що зараз відбувається. От прям слово в слово. Да, на щастя, що історія розвивається не по колу йде, а по спіралі. Ну, є шанс, що наступний віток спіралі буде щось, зробить щось краще для нас. А так книжка ця дуже вплинула.
Люди кажуть, і я, попрацювавши з тобою, це підтверджую, кажуть, що ти ніколи не спиш і завжди на зв'язку. Скажи, чи є в тебе якісь твої робочі ритуали, традиції, щось з режимом пов'язане, чим ти можеш поділитись з побратимами, з глядачами?
Ну, я сплю, звісно. <laughs> Ну, перший час, коли в першому мехі був черговим розвідки, то да, спать, ну, бувало, що досить мало спали. Доба через добу і безконечне чергування. Але потім зрозумів, що війна – це ж не спринт, це марафон. І виграти чи програти можна в останні хвилини. Тому треба викладатися на 100%, але трошки економити сил і бігти цей марафон. А щодо сна, ну, допомагає така штука, допомагає, коли ти навіть сидячи в креслі, навіть там сидячи перед моніторами, ти можеш за 2, 3, 5 хвилин заснути до фази глибокого сна. Ти заснув і тут же проснувся, і все, тебе вже на пару годин вистачає, ти вже реально бодрий.
Якісь ранкові або переднічні ритуали в тебе існують?
Ні, нема таких ритуалів, да.
Нічого такого. Угу.
А коли йдеться якась, несеться щось, війна, то адреналін не дає заснути. Заснути можна, коли тихо.
Останнє питання з цього блоку: чому ти пішов в третю штурмову?
Тому що це найкращий підрозділ ЗСУ. Хоча, коли я йшов, я це не знав, здогадувався. Тому що, в принципі, всі люди найкращі, з якими я служив, на вопрос, чи переходимо, так нема питань, звісно, переходимо.
Всі відчували, що щось велике планується.
Да. Ну, ми переросли вже той рівень, який у нас був.
Розкажи тепер про наш стрілецький батальйон, яка його історія, структура, задачі.
Стрілецький батальйон досить молодий підрозділ. Він створився, коли почалася реформа ця корпусна. Ну, я так розумію, було необхідно масштабувати гарний досвід. То є якась кількість фахівців, які можуть організувати роботу і створити новий підрозділ. Так це і вийшло. В принципі, він десь за місяць, за два вже запрацював. Ну, як бойова одиниця ще, але, в принципі, як підрозділ.
З яких військовослужбовців сформований наш батальйон?
Велика кількість прийшла з існуючих вже підрозділів, з механізованих чи штурмових батальйонів, стали таким ядром батальйону. Дуже багато СЗЧ нам переводиться. Хто по-хорошому, хто через СЗЧ.
кого вони відпускають. І, в принципі, яким би боєць не був там десь, то в нас вони розкриваються і показують себе з найкращої сторони.
Вибач, переб'ю, зараз дуже активно в медіа форситься цифра, що там в цьому році 161 тисяча по СЗЧ. Але не уточняється, що, ну так по відчуттях, там 120 тисяч з цих 160 вони пішли в СЗЧ для переводу. Це ніхто не уточняє, військові це добре розуміють.
Так. Так. Вони ж не пішли в СЗЧ там назавжди. Тобто вони пішли в СЗЧ, щоб перевестись в нормальний підрозділ.
Наскільки ми активно молодь зараз набираємо, і якщо так, в які підрозділи вони переважно йдуть?
Зараз у нас, ну, молодь набирається, контракт 18-24, от у нас практично вся рота розвідки це 18-24. Йде молодь.
Днями вийшов на наших каналах сюжет про тренування розвідників.
Да. Да. Да.
Майбутня еліта.
Ну, тобто, якщо ти не навчишся зараз війні оцій, вона змінюється дуже швидко, кожен день щось нове з'являється, то ти відстанеш і важко буде наздогнати.
Потрапити у наш батальйон досить просто. На наших батальйонних сторінках є анкетка, яку можна заповнити, далі вам передзвонять. А скільки проходить часу до того, як людина піде у перший бій? Скільки триває часу підготовка?
Тут досить довго триває підготовка. Це і БЗВП, і там адаптація, і фахова підготовка. Не скажу точно по дням, тому що для різних підрозділів і спеціальності по-різному, але ну, так, по досвіду десь близько 2 місяців проходить, поки людина попаде на перший бойовий вихід.
А на що ми найбільше звертаємо увагу при підготовці як новобранців, так і діючих бійців?
Підготовка, ну, проводять, по-перше, люди, які на цьому розуміються, фахові інструктора. І підготовка націлена саме на те, щоб оці тактичні дії ворога, оці зміни, щоб людина розуміла, що це таке і з чим вона зіткнеться там. Тобто практичні навички виживання і ведення бойових дій. Не взагалі якась стрільба по бумажкам там і тактичні вправи, це теж потрібно, але до якогось рівня. А далі треба вже рости, ну, з бойовими інструкторами.
Розкажи трохи детальніше про безпілотну складову в нашому батальйоні, можливо, трохи в бригаді.
Безпілотна складова взагалі зараз це основа війська. Ну, наскільки я знаю, ще не так, ну, може, рік тому, да, типа втрати ворога від арти, там, від інших засобів, це була більшість. То зараз більшість від БПЛА. Безпілотники виконують всі функції від розвідки до уражень. Евакуація навіть і та проводиться за допомогою НРК, доставка проводиться за допомогою НРК і БПЛА. Розвивається дуже сильно, і я думаю, що розвиватися буде і далі. І, в принципі, Ну, майбутнє війни – це в безпілотних технологіях. Да, піхотинець нікуди не дінеться. Кажу, земля наша закінчиться там, де сидить піхотинець, але перед піхотинцем не буде за 100 метрів, скажімо так, окопу рва з ворогом, як це було Першу світову, а буде кілзона там глибиною 20, 30, може 50 кілометрів, яка буде уражатися виключно БПЛА.
Для цього і створені там оптоволоконні катушки на 50 кілометрів, це кілзона.
Так.
Розкажи трохи детальніше про якісь більш інноваційні наші постійні заняття для бійців. От перше, що приходить на думку, це заняття по взаємодії, протидії ворожим дронам, там, як від них і ховатись, і збивати. А друге, що цікаво, це буквально всі підрозділи проходять заняття по взаємодії з НРК, як його там завести, розгрузити, відправити далі.
Так, і не тільки з НРК, ну розвідка проводить заняття, проходить заняття по керуванню безпілотниками, проходить і буде проходити з усіма новітніми зразками. Не на рівні там досвідченого пілоту, але використати для себе, я думаю, будь-який розвідник зможе. Також і НРК. Є НРК, можна використати його в роботі будь-як, якщо це розуміти. Ну, так як я ж кажу, майбутнє за технологіями, то людина повинна сучасна не добре, як вона вміє стріляти, з чого всього стріляє і їздити на всьому, що їздити. А зараз потрібно керувати любим безпілотником вміти.
Буквально всі все до цього рухається.
Да.
Ну, фактично всі, хто зараз задіяні в дрони, загалом по ЗСУ задіяні в дроні складові, вони там колись от, не на дронах були.
Да. Да. Колись були не на дронах.
Мені пригадались, от по інтернету активно форсились кілька різних відео з Покровська, з Покровського напрямку, там, де одночасно там в кадрі 6 вампірів, всі бомбять. Ну, все до цього рухається, ну там все до цього рухається.
Так.
Таке цікаве запитання до тебе, як до начальника розвідки. А які найбільш курйозні, цікаві для глядача, можливо, симптоматичні там інформації до тебе приходили за останній час про противника? Щось, що спадає на думку?
Спадає на думку, мабуть, один персонаж. Ну, вони всі якби того варті, всі такі вони трохи. Нормальних людей, в принципі, не буває там серед них. Але один мій запам'ятався, це був досить у поважному віці, там, я не пам'ятаю, вже глибоко за 50. Це був театральний діяч, постановщик, як він сказав, постановщик дитячих утренників,
Це полонені якісь.
який присів за п'яний дебош і через 2 тижні оказався в штурмовиках. Кар'єра нормальна.
Зрозуміло. А ще хотілося б от чуть-чуть окреслити для глядача оцей момент, ми дуже часто про нього там в ході роботи дискутуємо. От оцей ворог, один ОС ворога, який через поле несе ТМ-ку для того, щоб дійти до нашого бліндажа і взірвати її.
Да. Да.
От всі вічно задумуються питанням, наскільки в нього подавлене там відчайдушний стан, що він продовжує йти, там позаду нього смерть, попереду смерть, але він йде. Розкажи глядачам в двох словах про цю репресійну машину противника, от від підписання контракту і до того моменту, як він несе цю темку, через яку процедуру він проходить.
Я понял. Скажімо так, різні причини приводять до підписання контракту, але потім от
Потім всіх в один шлях.
яка сильна сторона у ворога, це от пропаганда. І ця процедура підготовки бійця, ну, там продумана, ну, якби КГБшні там учебники працюють, нефіг делать. Тобто всім доводиться те, що з усіма погано, а от з тобою так не буде. Да? От ти там то поваром будеш, то водієм, то ще кимось там. Тобто от ти один пропетляєш, ти ж грамотний, там нормальна людина. Тобто і проводять по етапам, з яких, ну, можна було ще зробити вибір, да, якийсь, тип, ні, я не буду, я там не піду. І доводять до такого етапу, коли ти йдеш вже з ТМ-кою по полі, і вже тобі не можеш звернутися, повернути назад. Опять же, чого він йде з ТМ-кою по полю? Йому ж не кажуть, іди там закинь в укриття. Ні, йому кажуть, іди там наші пацани, да, чекають, їм треба піднести рюкзачок.
Чекають тебе.
От він йде, несе.
Ну, я б доповнив, що по цьому шляху учебку вони проходять швидко, і там вже починається ця репресійна машина, але потім по дорозі вони разочок другий посидять в ямі, трохи побудуть прив'язані до дерева, трохи їх поб'ють. Бувають от випадки на відео, ми це бачимо, що їх струмом там катують. Потім обов'язково вже ближче до фронту там двох-трьох товаришів обнулять за ті чи інші причини. І далі от там за 10, за 5 і за 2 км від ЛБЗ їх там можуть обнуляти. От спокійно він через це все приходить, знає, що позаду смерть, тільки, тільки вперед.
Є таке, ну, досить часто я, ну, трошки, скажімо, на іншому напрямку постійно чув в перехопленнях, типа, виведіть там перед строєм, обнулите парочку. Просто так, для устрашення.
Угу. Да.
Да, це працює, але, ну, то, що їх ставлять такі умови, не треба їх там очеловечувати сильно, все одно вони тварини. Вони ж контракт, в принципі, всі підписують добровільно. То, що ти потім страдаєш, це вже твій вибір.
Трохи відволіклись ми на а Далі про батальйон. Хотів би, щоб ти в двох словах окреслив для глядачів оцей наш процес встановлення 3-го армійського корпусу. В двох словах основне, для чого це потрібно, як це працює, що це дасть нам як батальйону.
Ну от, скажімо, третя штурмова, ну, за мій час, коли я тут був, скільки це пройшло, 2 роки, мабуть, якщо не більше. Ну, тобто підрозділ набув, ну, величезного досвіду війни. Бахмут, Авдіївка. Є фахівці, які корисніше буде, щоб вони командували і навчали нових бійців, чим сиділи на своїх посадах. Ну, тобто всі ефективні підрозділи почали масштабувати. Тим більше, що структура, саме підхід третьої штурмової, ну, він показав свою ефективність, ну, дуже високу. Коли доводилось зустрічатися десь по взаємодії з іншими підрозділами, то люди дуже дивувалися, як ми працюємо. Вони бачили ефективність, ну і намагалися, може, щось навіть в себе таке запровадити. Підхід роботи, підхід третьої штурмової дуже ефективний для війни, тому було варто масштабувати. От його масштабували в корпусну систему. Створюються нові батальйони, ну, взагалі нові підрозділи. Саме з метою впровадження і нових технологій в тому числі. Тобто і НРК, БПЛ, БПС,
Власні школи, власні дослідницькі центри, виробництво.
власні школи, власні дослідницькі центри. Тобто, да, все робиться, ну, власними силами.
Зрозуміло. Далі потрібно чуть-чуть окреслити ситуацію вже на більш ширшому напрямку. Цей наш харківський напрямок, Борова, Сватово.
Угу.
Може чекати Борову чи Лиман така доля, як в Куп'янська і Покровська?
Може. Може.
Ну, не цієї зими.
Навряд чи. Навряд чи.
Угу. Схоже, що нам світло виключили ненадовго. Можливо, посидимо трішки в такому режимі, продовжимо нашу розмову.
Щодо, можлива ситуація там в Боровій, ну, звісно, можлива. Але, ну, слід враховувати, що, ну, зараз ж не Друга світова війна і нема сенсу впиратись до останнього і триматися за цей клаптик землі. Всі ці роки найбільш ефективними була саме маневрена оборона, коли ти виходиш, заходиш з іншої позиції, з вигідної до тебе, і забираєш цей сектор, який ти там залишив трохи, трохи згодом.
Угу. Зараз в інфополі дуже активно форситься тема договорняка, переговорів, оце все, не в перший раз, вже якийсь десятий раз. Цікаво почути твій особистий такий відсторонений погляд На цей феномен війни?
Ну, прям великий сенс незрозумілий мені в постійному цьому підтримуванні якогось там градуса суспільства. Да? Буде, не буде, буде, не буде. Ну, якби, мір буде, мір настане тоді, коли ми переможемо, і все, і ніяк іначе. Якщо це буде якась договорняк і стоп війні, то через пару років вона продовжиться ще.
А чому? Це вже от 10-й раз відбувається, а люди далі не розуміють, що війна надовго. Чому?
Сам не розумію.
Ну, це, мабуть, феномен людської психології.
Ну, у нас на зараз немає предмету розмови з ворогом. Нема про що домовлятися, про що домовитись. Давайте ми захватимо Україну, а уб'ємо не 30 мільйонів, а тільки 10. Люди, може, думають, що вони будуть в числі тих 20, які виживуть. Та навряд чи.
Ну, люди так і кажуть, лиш би поскорше закінчилась війна. Це вони уявляють, там сьогодні сіли, домовились, закінчили. Але потрібно доносити до людей, що єдиний шлях – це знищити наступальний потенціал ворога, і лише після цього він від нас відстане, і ми виграємо час підготуватись до наступної війни.
Так. Хоч би от закінчилося, це іншими словами сказати, давайте ми все перекладемо на наших дітей, ми вже якось доживемо, а діти хай потім вмирають.
Да.
Ну от оце от прям хоч би закінчилося. Надо закінчувати самим зараз, тут і зараз, поки є можливість. Тому що через 5 років, може, такої можливості вже не буде.
Чи можеш ти видати легкий прогноз, а якими ти бачиш бойові дії літом 26-го року?
Я думаю, буде ще більше розвиватися безпілотна складова, буде поширюватися оця кіл-зона, буде ворог намагатися виносити нашу логістику максимально, ускладнити переміщення, <clears throat> може не тільки там за ЛБЗ, а й десь і в тилах. Глобальних якихось змін в тактиці, ну, я поки не очікую.
Я бачу таку сценку: Київ, 200 кілометрів від кордонів з ворогом, а вже порядком віщей, що якийсь таксіст має в себе в машині детектор, перехоплювач відеосигналу.
Так.
FPV-хи почнуть залітати набагато далі.
Почнуть залітати набагато далі. Я ж кажу, буде розвиватися безпілотна складова. То, що зараз летить шахед тільки з вибухівкою, <clears throat> так це тимчасово. Через, може, місяць він буде ще на себе нести пару молній, так званих, які будуть вилітати і просто знаходити, ну, навмання об'єкт, який вони вважають ціллю, і уражати. Просто щоб кошмарити населення, да і все.
Війна все одно рано чи пізно закінчиться. Рано чи пізно після закінчення хоча б гарячої фази і тебе відпустять додому. А чим будеш займатися, коли після війни?
Не задавався таким питанням ще. Ну, мабуть, можу точно сказати, що тим, чим я займався до війни, я вже не буду займатися.
Ну, щас.
А, скоріше за все, це буде щось около мілітарне.
Можливо, гуманітарне розмінування.
Угу. На фінал, користуючись можливістю звернутися до глядачів, до слухачів, до чоловіків, які досі не прийняли рішення вступати в українське військо, що би ти таким сказав глядачам?
Важко достучатись до розуму людини, яка ще це не зрозуміла. Звісно. Я спілкувався там, ну, спілкувався з людьми, питав, чому ви не йдете, чому ви не. То досить багато, велика кількість людей, там такого вже старшого віку, основне питання їхнє, відповідь на моє питання – це а що ця держава мені дала? Ну, що тут людині скажеш? Вона дала, що ти живий, і ти ходиш на роботу, да, ти там незадоволений життям, ти хочеш більшу зарплату, але ну, ти вільний. На жаль, багато людей не розуміють взагалі, що таке воля. Да? І якби не ця держава, то і не ці люди, то в іншій державі ви б штурмували Берлін, як то кажуть. І права вибору у вас не було ніякого. Ну, то, що більшості людей там все одно на кого працювати, да? Аби кусок хліба був, ну я в це не вірю. Ну, щось люди такі товстокожі, що до них важко це доходить, розуміння.
Хвиля, дякую за твій час, за інформацію, за твої думки. Надіюсь, глядачам було цікаво. Нагадую, що просимо вас підписатись, поставити вподобайку і залишити свій коментар, запитання, можливо, під наступні ефіри. Плануємо регулярні випуски нашого стрілецького подкаста. Хвиля, дякую ще раз.
Дякую.